Wind me up, put me down, stop me up and watch me go. I'll be running circles around you sooner than you know. A little off center and I'm out of tune. Just kicking this can along the avenue.
Мене звати Олександр, я працюю в закладі «П'яльня» на площі Ринок 31. Дуже люблю старий радянський рок. То старші люди можуть знайти для себе якісь відчуття минулого, то виступають живі гурти, діджеї. Звичайно, саме хороший клієнт – це вдячний клієнт. Певно, не можна виділити Львів по якимось частинам. Львів, я так думаю, треба любити ціліком, такий, як він є.
Shut up, hush your mouth, can't you hear you talk too loud?